Вага 5570, зріст 57 сантиметрів. Не думала, що аж настільки буде. Менший ожидали. Чоловіка, походу, пішов. Чоловік такий теж нормальний. Не худенький, не маленький. Всі довольні, всі щасливі. Вдома ще є один. Той родився 420. Звати Давид.
Плануєте ще в майбутньому?
Ну, не зараз, але пізніше.
Тобто, щоб був весь комплект.
Да.
Ми чекали на велику дитину, теж, бо тому що на УЗІ було діагностовано. Но, якщо чесно, коли почали її народжувати, то не чекали такого гіганта. Трошечки трудно було винімати такого великана, щоб акуратно все. Ну, але все пройшло так без ускладнень. Дитина закричала ще на животику мами. Оце він в цьому році такий гігантський, самий перший. Саме більше десь 6800. Це було у 2018 році. В рік таких дітей родиться 5-6 такими великими масами, більше 5 кілограмів.